Про підтримку прифронтових громад України під час зимового періоду підписали меморандум Мінреінтеграції України та Агентство ООН у справах біженців. Документ передбачає одноразові виплати 21 тисячу гривень для вразливих домогосподарств на придбання твердого побутового палива. Йдеться про домогосподарства у межах 10 кілометрів від лінії зіткнення або від кордону з РФ у 9 областях України. Про це сповіщає пресслужба Мінреінтеграції України. Угоду підписали віцепрем'єр-міністерка України Ірина Верещук та представниця Агентства ООН у справах біженців Кароліна Біллінг. Бюджет програми 30 мільйонів доларів США. Загальна сума допомоги становить 100 мільйонів доларів США.